Має відбутися і зустріч між лідером Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, а також китайським лідером Сі Цзіньпіном. Ми більше про це вже попередньо анонсували. Хотіла вас запитати, знаєте, в контексті того, що все ж таки зустріч між Путіним та Трампом в Будапешті не відбулася, чи відбудеться нарешті зустріч цих двох лідерів, і чи може зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна вплинути на позицію Китаю щодо війни Росії проти України, і чи здатні Сполучені Штати все ж таки переконати Пекін обмежити підтримку Москви?
Ну, я би все ж таки не рівняв заплановану зустріч, ну, вона не була сто відсотків попередньо погоджена обома сторонами, але тим не менше обидві сторони проявляли зацікавленість провести таку зустріч. З зустрічі, яку Трамп хотів провести з Путіним в Будапешті. Це різний масштаб, різні події і різні сценарії, і мета. А по Південній Кореї, те, що Сі Цзіньпін має зустрітися з Трампом, безумовно, у них дуже великий порядок денний. По-перше, це ядерне роззброєння. Трамп хоче за будь-яку ціну залучити Китай до роззброєння, щоб він перестав ядерну гонку озброєння, бо найближчий період Китай на сьогоднішній день вже має понад шістсот боєголовок, наступного року буде мати тисячу, а до дві тисячі тридцятого він збирається повністю догнати Китай і, вибачте, Китай збирається догнати Росію і Сполучені Штати Америки по кількості боєголовок і мати десь в межах від п'яти до шести тисяч боєголовок. Це, безумовно, не влаштовує, тобто в десять разів станом від сьогоднішнього дня. Це не влаштовує Сполучені Штати Америки, і вони намагаються до договору про обмеження ядерних озброєнь долучити Китай. Китай не хоче, Росія також не хоче долучати туди Китай. Росія хоче, щоб цей договір був тільки між, як вони вважають, між двома великими державами, між США і Росією, і ніяким Китаєм. А Китай вони далі хочуть типу не помічати, що він не дотягує до того рівня, щоб бути третім учасником такого договору. Це одна сторона, що Сполучені Штати Америки дуже Трампа цікавить. Друге, це торгові війни, які є між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Це все ж таки у Китаї своя зацікавленість в торгівлі, в інвестиціях, в отриманні доступу до американських чіпів, до американських технологій, щоб китайські студенти вчилися в усіх без виключення американських вузах. США хочуть, відповідно, щоб мита, які встановлює Китай для американської продукції, були як можна нижче, щоб американський народ, типу, бюджет вигравав від цього, хоче утримати рідкоземельні елементи, хоче домовитися. Окрема тема – це Тайвань, дуже болісна для Китаю і дуже болісна для Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу, наскільки вона болісна для самих мешканців Тайваню. Ну і четвертий блок – це такий, що найменше я із основних скажу, це Україна.
де Трамп хоче долучити Китай, щоб він міг вплинути на Росію для припинення бойових дій. З одної сторони, Китай зацікавлений в припиненні бойових дій, щоб було зняті санкції, щоб він міг вільно торгувати і купляти Росії ту саму нафту, газ, і щоб його не примушували призупиняти торгівлю з Росією, щоб він міг торгувати вільно. З іншої сторони, Китай за такі послуги хоче бути учасником переговорчого процесу, сидіти за столом переговорів, а Трамп поки що веде переговори з Росією і Україною взагалі без Європейського Союзу, навіть, а Європейський Союз несе найбільше навантаження в російсько-українській війні зараз після України. Він допомагає Україні своїми мільярдами, купує зброю, в тому числі в Сполучених Штатів Америки, і він по праву хоче, претендує сидіти також, бути суб'єктом переговорчого процесу, сидіти за столом переговорів. Причому тут Китай? Китай, який є гарантом України по Будапештському меморандуму, порушення цих умов і зобов'язань своїх допомагає не Україні, а Росії. Він не визнав е, окупацію українських територій, він не визнав це війну, він далі це називає конфліктом між Україною і Росією, він призиває до Україну чогось до припинення війни, він призиває виключно Україну до не вступати ні в які альянси, військові блоки і тому подібне. А на Росію він ніяких претензій не пред'являє. Він жодного разу не сказав, що Росія має призупинити цю війну, припинити нападати, наступати, завершити. Він не називає війну війною. Ну і в таких умовах він не має морального навіть права бути гарантом переговорчого, учасником переговорчого процесу, тому що він як гарант Будапештських меморандумів просто зрадив, кинув, обманув Україну і не виконав своїх е, зобов'язань як гаранта. Ну, в таких умовах сидіти йому за столом переговорів, залучати, щоб Україна погоджувалась на те, що Китай буде учасником майбутнього переговорчого процесу, я категорично особисто проти. Хоча, безумовно, нам би дуже було е, корисна допомога Китаю, якби він щиро хотів припинити цю війну. Але я вам відповім з іншого боку, без всякої поїздки Трампа, якщо би Китай хотів припинення цієї війни, він би вже давно її припинив, е, тиснучи на Росію, не поставляючи їй ніякі верстати, технологічні лінії, не будуючи їм заводи, не будуючи, не поставляючи їм комплектуючі, чіпи, не даючи їм всю ту військову допомогу порохом, вибухівками, комплектуючими до армії, яка їм необхідна. І Росія би вже не була спроможна всі ці три роки воювати проти України, якби Китай реально хотів. Ну, Китай частково зацікавлений в тому, щоб війна між Росією і Україною продовжувалась, не дивлячись на ті санкції і обмеження, які є в нафтогазовому ринку, тому що поки триває війна між Росією і Україною, США зосереджені більше на Європі, на Україні, на Росії, но не зосереджуються на Китаю і на Тайваню. Якби розмивається пильність, увага і спроможність. І тому Китаю е, цікаво далі і вигідно, щоб США щонайменше приділяло увагу тайванському питанню в плані його захисту, а навпаки витрачало всі ресурси на Україну в війні, якій сточується американський потенціал, як вони сподіваються. Ну тут дуже багато взаємних хотілок, і кожна сторона буде відстоювати свої. Не думаю, що ця зустріч закінчиться тріумфом для обох сторін. Щось їм вдасться досягти, якісь компроміси. Безумовно, обидві сторони зацікавлені щось погодити, і воно буде підписано, а до чогось вони не зможуть ніяк приступити і остаточно вирішити. І не впевнений, що питання припинення війни Китай на цій зустрічі однозначно схвалить, підтримає Трампа і буде тиснути далі на Москву припиняти цю війну. Я думаю, Китай займе далі свою мутну позицію не тут, не там, ні нашим, ні вашим. І Росія буде підтримувати, і Україні нічим не допоможе.
Третя ніч поспіль, коли наші добрі дрони летять бомбити Москву, та й не тільки. Я думаю, ви вже бачили вранці ці повідомлення про те, що понад сто дронів, якщо не помиляюсь, Міноборони Російської Федерації так заявили, що збивали. Так от і ранок в окупованому Криму також був неспокійний, там під ударом була низка об'єктів. Після атак Б П Л А сталося загоряння ТЕЦ, яке входить до складу Сімферополя. І схоже, що з електропостачанням та теплопостачанням у місті все ж таки будуть проблеми. Але знаєте, в цьому контексті я хотіла вас запитати, чи можна вважати от такі удари по інфраструктурі Криму, зокрема і також Російської Федерації, знаєте, як частину стратегії політичного тиску з метою продемонструвати і неминучість деокупації півострова? І взагалі, знаєте, чи працює от така дипломатія через силу, через такі удари, які нині відбуваються, дзеркальні, відповідно, по території і Російської Федерації?
Ну, однозначно, тут навіть нема чим сперечатися, вони ж нам вибивають, вони знищують нашу інфраструктуру і вже доволі багато знищили десь в якихось районах ближчих до російської території, вони значно погіршили нашу ситуацію, скажімо, в Чернігівській області, Сумській області, в Запорізькій області, Херсонській, Миколаївській, Одеську нині обстрілювали. Ну і відповідно, коли ми їм відповідаємо таким самим аналогічним способом, знищуючи їхню інфраструктуру напередодні зими, безумовно, воно їх задумує примушувати думати, мається на увазі звичайних людей навіть, а навіщо нам ця війна, за що ж ми воювали, чому нас, нас та за що? Ми ж нічого не робили, ми тільки підтримували Путіна. Ну і ця загальне невзадоволення виливається в якісь дії, які соціологія, які закриті соцопитування, які проводять Еф Ес Бе і так далі, все ж таки доповідають Путіну в тій чи іншій частині, і він розуміє, що ці чи інші дії призводять до погіршення внутрішньополітичної ситуації в Росії, до дестабілізації. І чим більше ми будемо вражати і не тільки в Криму, а більше все ж таки Москву, Санкт-Петербург, інші великі міста-мільйонники Російської Федерації напередодні війни, воно буде змушувати Путіна і його оточення задумуватись е, про те, що потрібно приставати до тиску Сполучених Штатів Америки і все ж таки завершувати цю війну по лінії бойового зіткнення як мінімум, щоб припинялося знищення їхньої також інфраструктури в першу чергу, щоб воно не продовжувалось. Ну і сідати за стіл переговорів, а далі вже за столом переговорів, не ведучи жодних бойових дій, коли не руйнується їхня інфраструктура, коли вже зима на дворі, мінус десять, мінус двадцять, можна в теплих кабінетах вести безкінечні дискусії і нав'язувати один одному свої концепції щодо капітуляції. Ну, ні одна сторона, безумовно, їх виконувати не буде. Але це вже інше кіно. Головне – припинити війну.
Далі вже хотіла більш детально поговорити ті провокації, які продовжуються з боку Російської Федерації. Я думаю, ви бачили, що в Естонії збили один із двох дронів, які пролітали біля військової бази, але це не звичайна військова база. Важливо зазначити, що все ж таки це було в військовому містечку, поруч з яким помітили дрони, і там дислокуються американські військові. В цьому, в цьому контексті хотіла вас запитати, знаєте, а як може відреагувати Вашингтон і Трамп, той же, враховуючи, що інцидент стався поблизу бази, де дислокуються саме американські військові, і чи можливе посилення присутності або ж додаткові заходи безпеки?
Ну, ви задали цікаве питання, яке якраз сьогодні оприлюднив Трамп, що він виводить свої війська з чотирьох е, східних країн е, Альянсу. Це Румунія, Угорщина, Словакія і, по-моєму, Болгарія. З чотирьох країн виводить війська, але залишає в Польщі і залишає в Балтійських країнах. Тобто е, США поки що не настроєні збільшувати своє військове угрупування на східному фланзі НАТО. Якщо вони виводять війська з цих чотирьох країн, ну, на жаль, він не сказав, а куди виводить? Виводить США чи виводить в інші країни, скажімо, Балтійські і Польщу, <clears throat> то це би тоді було би, можливо, десь терпимо і вигідно для України, і, вибачте, для країн-членів НАТО. І, а якщо він виводить повністю, ну, мене якось менше всього цікавлять американські війська в Угорщині. Вони для нас, для України ніякої ролі не відіграють позитивної, якби вони там були, чи їх там не буде, <clears throat> бо е, Орбан не зацікавлений був е, в, в будь-яких іноземних військах на своїй території. А стосовно того, чи американці будуть як, якось реагувати, ну ви розумієте, це гібридні війни, це елементи гібридних війн. Оце застосування безпілотників, без зброї, без вибухівки, без нічого. <clears throat> Застосування повітряних кульок, геодезичних зондів з якоїсь розвідувальної інформації, пошкодження підводних інтернет-кабелів на дні Балтійського моря, зміна джі пі ес-координат і інші такі гібридні штучки, вони не дотягують до порогу застосування п'ятої статті Вашингтонського договору. І вони ніяк не можуть примусити НАТО реально реагувати в плані відсічі оборонні, якісь конкретні, такі як збройного нападу, як на Україну здійснило двадцять четвертого лютого повномасштабної війни двадцять другого року. А от проти цих гібридних елементів, провокацій треба відповідно і боротися. Примусити якось Росію до відповідальності дуже сумнівно, що якось можна адекватно відповісти. Ну що, запускати кульки в їхню сторону такі самі? Ну це абсурд, це тільки виправдати їхні дії і дозволити їм аргументувати, що ви ж це саме робите, тому і ми будемо продовжувати. Тобто ще більше ескалація буде, ще більше їх. <clears throat> Тут треба діяти іншим способом, щоб країни, наприклад, як Балтійські, припиняли е, прикордонні переходи, от як з Білорусі закрило Балтійські країни, <clears throat> погіршили ситуацію. Як в свій час Польща, подивіться, закрила кордон з Білорусією, ці російські і китайські товари не змогли їздити поїздами і автомобілями, фурами, на два тижні було все заблоковано, то після цього, замітьте, <clears throat> коли це дуже боляче вдало по китайцях і по росіянах, і китайський міністр закордонних справ Ван Ї прилітав в Варшаву і просив розблокувати кордон, то поляки чітко ясно сказали, за жодних обставин ми не розблокуємо, поки ви нам і росіяни не гарантуватиме, що більше цих гібридних елементів, гібридних провокацій не буде. До того часу ми не розблокуємо. Їм надали гарантії, вони розблокували, і замітьте, сьогодні проти Польщі ніхто ці гібридні штучки не застосовує. Значить, є механізм реагування, от такий от, економічний, прикордонний, е, інші речі, подібні санкції, мита можна застосовувати. От якби європейські країни би застосовували проти Росії такі самі заходи, як поляки застосували, ефективні і діючі, то я думаю, Росія би обмежила свій перелік провокацій і на цьому би зупинилась, бо розуміли би, наскільки боляче до них це е, відбувається. Но сподіватися, що НАТО якось буде <clears throat> класично відповідати як військовий блок, ну, це дуже сумнівно, тому що російські літаки залітають, наприклад, на Аляску, вторгаються в повітряний простір навіть Сполучених Штатів Америки. Ну, США ж не збивають російські літаки, незважаючи ні на що. Тому я не думаю, що буде якась збройна відсіч. Буде от така, от, як я сказав, як поляки і тому подібне.